Дивіться, яка краса. Вони можуть напасти.
Тапок тікає.
Я бачу.
Не можна, вони нападуть.
Я йду тапок заберу. А, та ну Бог з тим тапком. Ні, він же бачить, що ми нормальні. Диви, драка зараз буде за пончик.
Ну, то вже вони між собою, брати і сестри.
Да-да.
Що би ще? Що в нас є таке?
Та в нас більше нема такого, що да. Ой, мама йде, дивись.
Я так поняв, вони е, такий кружок до, до кожного цього.
Да, до кожного пляжу.
До кожного.
Оп, оп, оп. Тихо, тихо, він такий опача.
Артем.
Чекай, чекай, він газує, бо, бо ті пішли туди. О, рибину оцю спатрахали. Ой. Ой.
Ксюша, відійди. Ксюша, Ксюша, іди сюди.
Я не маю.
Ксюша,
Ай-яй-яй, вони нас зараз зжеруть.
Я так поняв, це їхній пляж. Треба
ти хочеш підійти?
Де Владислав?
звідси замітати.
Да. Ой. Ой.
Ну так шипить, як цей.
Ну, бо ти це його, ну це ж його діти.
Як гусак?
Великі? Я не думав, що вони такі великі.
А тато то ще більшенький. Це ж від вашого пляжу до іншого пляжу.
Вкусний. Да-да, від вашого дому.
До іншого дому.
<laughs>
Все.